І гості міста Дрогобича. Мені, звичайно, дуже приємно, будучи стебничанином, звітувати в Дрогобичі. І хочу таку цікаву ремарку сказати, що про Стебник пам'ятають тільки перед виборами. А коли вибори минаються, про Стебник забувають. І це так відбувається, відколи я себе пам'ятаю. І хотіло бися, щоб дрогобичани пам'ятали, що Стебник – це є невід'ємна частина Дрогобича. Але скільки вже було влад, є цікавий момент. Понині місто Стебник не має визначення свого такого нормального, документального і так далі. Тому що фінансування в місті Стебнику відбувається так, як Стебник місто в місті. А всі інші речі відбуваються як місто, ну нібито районного значення, але ще не обласного значення. І ці перипетії точаться, ну, кожен раз перед виборами. А тепер коротко до звіту. У Стебницькій міській раді із тридцяти шести депутатів шість депутатів від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Наші депутати не є представленими в органах виконавчої влади. Усі шість депутатів працюють у постійних комісіях і контролюють та відстоюють інтереси стебничан в усіх галузях – освіти, економіки, медицини, соціального захисту, культури, спорту з метою ефективного використання державних коштів. Депутати нашої фракції беруть, брали і будуть брати участь у роботі сесії Львівської обласної ради. Неодноразово ми їздимо, коли йдуть якісь болючі питання щодо виділення коштів на фінансування тих чи інших питань. Також ми приймаємо участь у громадських слуханнях, де <clears throat> відстоюємо інтереси як наших стебничан, так і беремо участь у різних громадських політичних заходах. Щодо роботи, щодо роботи фракції в Стебницькій міській раді можу сказати наступне. За час проведення десяти сесій від початку роботи в цій каденції нами було виголошено більше шістдесяти усних депутатських запитів та більше двадцяти п'яти письмових депутатських запитів. Нами було ініційовано дві позачергові сесії. Перша позачергова сесія – це була про визнання недійсним указу Президента України щодо скасування звання Героя України Степану Бандері. І друга сесія у нас була позачергова про недопустимість використання радянської символіки під час відзначення днів пам'яті жертв Другої світової війни. А також нами було підтримано рішення Львівської обласної ради щодо висловлення протесту диктатурі чинної влади та рішення Вищого адміністративного суду України про визнання незаконним присвоєння Степанові Бандері та Роману Шухевичу звання Героя України.
Також хочу сказати таку цікаву річ історичну для Стебника, що за ініціативи фракції в Стебницькій міській раді Всеукраїнського об'єднання «Свободи» та за підтримки депутата обласної ради Михайла Задорожнього в Стебнику вперше дали на дорогу грошей в розмірі більше ніж мільйон гривень. Що саме цікаво, що ті гроші пішли, але влада в Стебнику не може їх ніяк освоїти. Оце є найболючіше питання. І наше завдання полягає в тому, щоб ми проконтролювали, як воно йде і яким чином воно буде здійснюватися. Хочу також сказати, що у нас в Стебнику на останній сесії міської ради саме наша фракція була створ... ініціатором створення тимчасової комісії по роботі Стебницького підприємства «Стебник Теплокомуненерго». У нас є дуже багато цікавих запитань саме до цього підприємства. І також одночасно по створенню цієї комісії ми були ініціаторами.